Всім привіт! Так, у нас стартує новий турнір. Так, Кровава битва. Всі кольори на п'ятерках. Для мене це, <laughs> ну, все як завжди, в принципі. Тому що в мене нема ні міньйончиків ніяких. Єдине, що пані ухилятор — це Каделен в костюмі, так? І я не знаю, як ставити оборонку. Почнемо з цього. Головне питання: Каделен ставити в центр чи на плече? На плече, наприклад, можна ще ліску поставити. Так, хто в мене ще є? Ханітра тут не піде. Кого тут поставити? Тут в мене прям варіантів бачу куча. Дивану можна. Ну, звичайно, дивану з цієї сторони. Нехай буде так. Потім, хто в мене ще лишається? Так, щоб бив, наприклад, по всім. Нема таких. Хто в мене? Червоні, так. А кого червоних? Виходить, в мене тоді двоє червоних буде в обороні. Кого ще можна поставити? Торна. Ну, таке собі задоволення. Теж не дуже хотілося б. Але я поставити взагалі Урсену. Теж чахло. Досить таки чахло. Mm-hmm. <laughs> Не знаю. Не знаю, кого тут поставиш. Урсену теж, в принципі, бажано було б поставити зліва, щоб вона більше вдарила. <clears throat> Можливо, цю поставити Доміцію в костюмі, щоб вона травління давала. Але куди? На плече? Угу. Щоб вона каку знімала з себе з сусідів. Але у нас тоді ліска буде, хто знає, де захована. Наприклад, отак зробити. Оборону. Ну, така собі оборона, я вам скажу. Мені, звичайно, не подобається, тому що кого іншого поставити я в себе тут і не бачу. Ніяких міньйончиків у мене немає. Таунтів немає. Кого можна було б поставити сюди. Тому, от, думаю я так. Може, в кого є кращі варіанти, пишіть в коментарях. Я прислухаюся до думки усіх. Буду, буду дивитися, може, щось зміню. Все, всім дала камню, всім пока-пока.